Вітаю, дорогі друзі! Давайте ми з вами трошки порозмірковуємо. Дуже важливий вірш з Євангелія від Матея, ви його знаєте і чули, впевнений, не раз. Шукайте перш за все Царства Божого і праведності Його, а решта всього вам додасться. Праведності Ісуса. Тобто шукаємо Бога всім серцем, всім розумінням своїм і все отримаємо. Мова про пріоритети, про систему цінностей. Що ж для нас в цьому житті є найголовнішим? Що в нашому житті посідає перше місце? Чи думаємо ми про гроші, чи думаємо про роботу, кар'єру, успіх, визнання? Чи все-таки на першому місці для нас є Господь? Не журіться про те, що вам їсти, що вам пити, в що зодягнутися. Отець ваш Небесний знає потреби, Він подбає про нас. Так язичники роблять. А в що ж я вірю? Чи на якому місці для мене є Бог? Ви знаєте, мені трішки незручно в цьому зізнатися, але скажу чесно, я 10 років коментував боротьбу, їздив на змагання, і я просто розумію, що Господь залишався десь осторонь. Причому, куди би я не приїхав, чи це Харків, чи Черкаси, Рівне, Житомир, Тернопіль, Франківськ, Львів, Закарпаття, всюди, куди би я не приїхав, я відразу йшов до церкви, шукав Бога, хотів йому помолитися, воздати йому славу, подякувати йому за все. І все одно розумію, що боротьба настільки тримала мене міцно, стала наче моїм другим ідолом, що Господь, Він не був для мене на першому місці. І сьогодні я розумію проблему моїх негараздів. Я розумію, чому я потрапляв до лікарні, я розумію, чому не все в житті ладилося, тому що Господь не був в моєму житті пріоритетом номер один. Сьогодні я розумію, що тільки Бог має бути на першому місці. Господи милосердний, ми просимо Тебе, будь ласка, стань для нас, займи своє належне місце в нашому розумі, в нашому житті. Допоможи нам жити за Твоїми законами, не зважати на правила світу цього, тому що цей світ не знає Тебе. Господи милосердний, ми знаємо, що тільки в Тобі, Боже, наше спасіння. Приведи нас до покаяння, звільни від духовної сліпоти, від мирських залежностей, навчи нас ставити Тебе, Боже, на перше місце, і тоді все інше стане на своїх місцях. І дім, і робота, і родина. Тобі вся слава, честь і хвала, Господи. Любимо Тебе. Тобі поклоняємося і молимося.